Сьогодні робимо картопляну запіканку з фаршем. Для запіканки нам потрібно картопля десь біля двох кілограмів, розмочений хліб у воді, кілограм фаршу, дві великі цибулі, дві ложки манки, столова ложка велика е, солі і спеції. Робимо фарш. Так, фарш. Половину солі даємо у фарш, половину лишаємо до картоплі. Так, спочатку я картоплю посиплю спеціями, трохи хмелі сунелі, італійські трави, перець, десь пів чайної ложки. Так, половину солі і олія, щоб помастити бляшку цю, щоб не пригоріло до форми. Вимішуємо спеціями з сіллю гарненько. Так, розрівнюємо, наливаємо, наливаємо олії трошки, щоб воно нам не пригоріло. Розкладаємо цибулю.
Так, щоб було рівномірно. Туди-сюди, менше більше. Так, робимо фарш. Сюди висипаємо манку. Робимо фарш. Фарш в мене курячий, ви берете собі, який ви любите. Переминаємо гарно. У мене кілограм фаршу було, можна взяти півтори на таку порцію. Якщо маєте більше, дасте більше. Все, тепер викладаємо наш фарш на поверхню картоплі. Накриваємо картоплю фаршем. Це звичайний котлетний фарш, тільки без яйця. Можете дати яйце, щоб було рівномірно, якось трохи розправляти. То воно легко розправляється. Все, накриваємо фольгою блискучою стороною вниз. І ставимо в духовку десь на півтори години на сто вісімдесят градусів. Запеклася наша картопля. Маємо фольгу. Ось так вона виглядає. Зараз ми кусочок уріжемо. Пеклася півтора години. І ще півгодини десь стояла просто в духовці.
Ось так виглядає картопля. Дуже смачна, запашна. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. Будемо готувати ще щось смачненьке. Па-па!